Ну, перше, Путін не збожеволів вчора чи там в п'ятницю, коли почалися ці масовані удари. Я думаю, що Путін збожеволів фактично з рязанського сахару, коли він фактично підірвав кілька будівель по Росії.
Тобто ще до свого президентства, умовно, ще 25 років тому.
Да, він прийшов до президентства через кров власних співвітчизників. Далі була брутальніша друга чеченська війна. І, до речі, це ж ми маємо нагадувати нашим партнерам забудькуватим, що Росія програла першу чеченську війну, була хасавюртські домовленості, а потім буквально за пару років почалася нова війна, і, ну, і фактично знищили цю державу, державність і поставили пізніше цю маріонетку Кадирова. Ну, і далі давайте згадаємо 2008 рік, напад на Грузію, хоча тоді псевдопрезидентом був Медведєв, але зрозуміло, що всі важелі впливу силовим блоком залишалися у Путіна. Далі 14 рік, і, до речі, тут теж дуже важливо, Трамп зміщує відповідальність за війну на Зеленського і Байдена. Ну, війна почалася з Обами і Януковича, навіть не Порошенка. Якщо ви згадаєте, що почалася анексія Криму в лютому 2014 року, коли президентом юридично, фактично ще був Янукович. Далі наступна річ, це, звичайно, MH17, майже 300 пасажирів було вбито. Я вже не кажу про вбивство Березовського, там невідомо, Литвиненка ми точно знаємо, що вбили. Потім там велика кількість була інших вбивств на території Німеччини і Британії, я вже не кажу там втручання у вибори, хакерські атаки і так далі. 15 рік – це Сирія, фактично геноцид сирійського народу, і потім оці хвилі біженців були спричинені російськими бомбардуваннями. Ну і, звичайно, 22-й рік. А далі у нас Бородянка, Ірпень, Буча, Маріуполь, Ізюм. Ну, тобто там просто десятки місць, де було вчинено, значить, злочин. Я вже не кажу про понад 660 дітей вбитих українців. Понад 20 тисяч. Росіяни хизуються, що там їх, здається, вони казали про 70 тисяч, 700 тисяч українських дітей, які вони вивезли з окупованих територій.